OmTV U A про головне.
У нас одна идеология – русский мир.
Бий своїх, щоб в полон не здавались.
Знаем, что враг собирает силы и технику, обещает широким фронтом пойти.
Такої тактики сьогодні дотримувались російські брудні істоти, коли після провального штурму на півдні Георгіївки на Мар'їнському напрямку наші бійці почали висуватись до посадки. Там сиділи російські штурмовики, які були просто очманілі від обстрілів, штурмів і які вже самі хотіли якнайшвидше здатися. Але одразу саме по ним цілеспрямовано починає працювати своя ж арта, міномети та реактивні системи. До речі, тут така історія не вперше. Якщо вони бачать, що хтось з їхніх людей здається, одразу ведуть по своїх вогонь. Як то кажуть, своїх не бросаєм, а добиваєм.
Ситуація виглядає наступним чином. Противник успіхів на відтинку немає, тобто всі позиції, які утримують сили оборони, залишаються за нами. Останні два тижні динаміка саме така. Більше того, в смузі відповідальності дев'яносто друга штурмова бригада провела ряд заходів спільно з іншими силами оборони і мали частковий успіх протягом останніх двох тижнів. Вдалося противника вибити з ряду позицій, закріпитися. Тут важливо розуміти, що з огляду видається, що ситуація стабілізована. Противник не має просування. Тактичну ініціативу переймаємо, тому що маємо успіх на полі бою. І якщо сказати простими словами, ситуація стабілізована, маємо тактичні успіхи, може скластися хибна думка, що противник, якби, скажу, знаєте, сленговою мовою, здувся.
Угу.
Так? Але це не відповідає дійсності. Тому що під час деокупації кожної позиції, вибиття противника, ми маємо дуже серйозні зустрічні бої. Противник пручається. Противник не здається до останнього. Більше того, після того, як вдається вибити його з позиції, він весь час проводить зворотні ударно-штурмові дії, тобто намагається вибити нас з позиції. Також, незважаючи на реально шалені втрати, які несе противник в живій силі і в техніці, він знаходить ресурси і резерви для того, щоб ці втрати поповнювати і тримати динаміку. Тобто, під словами простими, здавалось би, ситуація стабілізована, маємо, переймаємо тактичну ініціативу, насправді стоїть надзвичайно складна робота з точки зору планування, управління і безпосередньо ювелірного виконання бойових завдань військовослужбовцям Збройних сил України, Сил оборони на полі бою. Під час вчинення таких дій необхідна більша кількість боєприпасів, ніж навіть при оборонних діях. Чому? Тому що ми маємо відбитися, ми маємо витратити ресурс, вибити противника, закріпитися, не допустити резерву і потім знову дубасити його постійно для того, щоб мати можливості просуватися далі.
Тож, друзі, коли ви чуєте, що з якогось джерела лунає інформація, що ситуація стабілізована, знайте, що треба продовжувати в міру можливостей загально обов'язково допомагати на цьому відтинку, тому що компонента міжнародна підтримка наших партнерів, те, що дає українська держава, і плюс незмінна підтримка української нації, це той компонент, який дає можливість нам отримати мінімальну кількість необхідних засобів для системного цілодобового виконання бойових завдань і перехоплення тактичних ініціатив. Тому ситуація виглядає зараз на відтинку саме так, і принагідно дякую кожному, хто продовжує підтримувати Сили оборони.
Юро, спасибі велике, що ви акцентуєте на цьому увагу, в тому числі на тому факту, що легковажно ставитися до нібито вже буденних, знаєте, зведень та і словосполук у цих зведеннях не варто. Не варто, а варто от робити те, про що ви зараз заохочуєте, в тому числі і українське поглядацтво, ті, хто нас дивиться. За це спасибі. Хочу поговорити з вами ще, знаєте, про що? Про е, розвиток індустрії е, і далекобійних, у тому числі дронів, спираючись на інформацію, яка от е, вийшла від генерального директора Укроборонпрому, та про те, що у нас вже налагоджено і е, серійне виробництво дронів тисяча плюс кілометрів. І президент України Володимир Зеленський казав, що е, такі дрони у нас уже е, є, і перспектива дуже хороша. Це одна частина питання, а інша частина питання, я ж правильно розумію, що, на превеликий жаль, і Ерефія не заткує у цьому процесі, і вони якось там е, розвиваються і якимось чином набувають не тільки компетенцій, а й обсягу е, залучення е, дронів різного штибу для свого, нашого, нам ворожого війська.
Давайте почнемо відповідь з останнього питання. І я б сказав про Ерефію. Треба розуміти, що Російська Федерація – це величезна держава, величезна, яка має надходження основні до бюджету за рахунок нафтопродуктів, перероблення цих нафтопродуктів. І, відповідно, за рахунок нафтодолара фінансується велике за обсягом і можливостями військово-промисловий комплекс, який ремонтує, випускає техніку, розконсервує все, що з цим пов'язано. Виготовлюються зразки озброєння нові, як ракетні, так і, зокрема, засоби Б П Л А розвідувально-ударного типу дії. І, відповідно, фінансується надзвичайно велике угрупування, яке веде війну на знищення повною мірою української нації і держави Україна. Треба розуміти, що противник від намірів не відмовився. Тож, якщо казати про технологічну складову, противник не дурень, противник робить висновки, розвивається, модернізується і має ряд засобів, які об'єктивно дуже і дуже добре. До прикладу, Зала це розвідувальний засіб, або «Орлан», вони об'єктивно хороші. І противник може виготовлювати їх в кількості. Якщо казати про ланцети, на поточний момент Сили оборони дуже підбираються активно до подібного рішення, але ми його ще поки що не маємо. Ми використовуємо інші засоби, подібні за характеристиками, але ланцет – це прямо вдале рішення, це потрібно визнавати. Відповідно, Сили оборони вилаштовують необхідну протидію для того, щоб їх ефективність на полі бою проти нас була максимально е, знижена за своїм рівнем ефективності для ворога. Ви розумієте? І це вдається робити. Якщо казати про еф пі ві-дрони, за моїм переконанням, противник їх має більше, але сили оборони можуть застосовувати їх набагато ліпше, ніж це робить противник. І ми літаємо далі, і ми літаємо більш точно. Це об'єктивна реальність теж. Що стосується кількості еф пі ві-дронів, якщо сім місяців назад було один до п'яти на складних напрямках на користь противника, сьогодні на деяких відтинках ми маємо один до двох. Тобто ми скоротили об'єктивно ось цей розрив за рахунок як держфінансування, так і підтримки української нації. Нічні бомбери, про які ми неодноразово говорили, це виключно українська розробка, ці засоби виготовлюються, модернізуються, закуповуються. Я б не хотів зараз ідеалізувати процеси. Чому? Тому що коли подивиться професійна спільнота, вони скажуть, ну, Юра, що ти розповідаєш, якщо там те летить, то не летить. Так, дійсно, друзі, ми зараз дуже схожі на авіацію Першої світової війни, в якій <laughs> борт ремонтується прямо під час польоту в повітрі, розумієте? Дійсно, дуже є багато проблем, але комунікація між виробником і фронтом є. Засоби модернізуються. І так чи інакше, незважаючи на всі складнощі, додаткове фінансування, необхідності мати майстерні на базі підрозділів для того, щоб приводити у відповідність до бойового застосування дрони, ми перебуваємо в повітрі в денний і нічний час, як розвідувальними засобами, так і ударними, і маємо дуже суттєві результати на полі бою. Взагалі, за моїм переконанням, тема Б П Л А грає більше на руку силам оборони.
Угу.
Тому що при такій кількості, до прикладу, легкоброньованої броньованої техніки, як має противник, якщо уявити, щоб не було засобів Б П Л А, на превеликий жаль, результати на полі бою були зовсім іншими, не на користь сил оборони. Саме БПЛАшна історія дала можливості нам в вузьких відтинках бити величезну кількість особового складу противника і, відповідно, знизити вогневу міць легкоброньованої броньованої техніки. Тому, якщо підсумувати коротко, розвивається як противник, так і ми в деяких питаннях зеркально, є переваги в противника, є переваги у нас. Що стосується забезпечення, об'єктивно противник по ряду номенклатур нас випереджає, але цей розрив ми скорочуємо спільно з українцями.
Цель нанести нашей стране поражение Байден не снимает. Мир по-американски — это слабая униженная Россия. Байден подчеркнул, что Запад не имеет морального права допустить поражение Украины, поскольку это, по его словам, будет означать угрозу для всех стран, граничащих с Россией и Белоруссией.
Конгрессмен-демократ Тед Лиу заявил, что вскоре Украина получит карт-бланш, а лидер демократов в Палате представителей Пит Агилар добавил, Байден и его администрация уже работают над тем, чтобы предоставить Украине дополнительные дальнобойные ракеты, необходимые, цитата, для победы над Россией.